Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З 1979 року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні 1990 року відновлена громада церкви, а через 2 роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через 2 роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише 5 квітня 2006 року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо Московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через 2 роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. 18 липня 2008 року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так, через 75 років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпіскоп Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. Чернігівський журналіст Віталій Назаренко під час протистояння за Катерининську церкву був студентом. Про таких юнаків у особистих справах пишуть з протестним потенціалом. Але молоді націоналісти ставлять загрозу не для своєї держави, а для завойовників. Недарма ж його дані на агресивному сайті ДНР. До речі, особисті дані ці взяті для ворожого сайту з міліцейських протоколів. Дивна річ, чи не так?
Я ніколи не полишав, скажімо так, патріотично-громадської діяльності. От, і зараз, будучи там журналістом, намагаюся якимось чином вливатися в громадське середовище, допомагати молоді. Ну, зараз уже, дякувати Богу, Чернігів став не таким, як був в 2006 році. Чернігів став зараз набагато патріотичнішим містом. І коли в 2000-х роках тут компартія могла там якогось поодинокого компартійця, поодинокого якогось патріота за червоно-чорний прапор могли там натовкти, то зараз вже компартії немає, і давно вони ще до заборони тут не виходили, тому що тут вже є кому, ну, показати їм силу. Ну, я думаю, що от завдяки тому от середовищу, яке зростало в підвалах, у підпіллі, власне, і вдалося зупинити оцю от російську агресію тут, принаймні.
От як Віталій пригадує події, пов'язані із захистом Катерининського собору.
Якраз припало рішення Лаврика на 2006 рік, почалося 2 роки судової тяганини, ну і перманентно з'явилися намети спочатку товариша Льодового, агента ФСБ, потім час від часу там з'являлися люди-казачки Каурова, Наталі Вітренко виставляли свої намети для того, щоб не пустити прихожан і церковників, науковців в храм. Відбувалися судові тяганини, між цими судовими тяганинами відбувалися такі от спалахи маленьких боїв чи то акцій. У 2008 році, в квітні, здається, згорів намет Московського патріархату. У 2011 році всі пригадують, як згоріла в другий раз згорів намет. Це було в ніч на 1 січня, день народження Степана Бандери, за півгодини до 12-ї. В той самий час, приблизно в однакові хвилини, в Запоріжжі тризубівці підірвали пам'ятник Сталіну.
Віталій згадав і своїх побратимів. Деякі з них пішли від нас у кращі світи.
Я Антона знав доволі добре. Скажу, що Антон взагалі не мав ворогів. Це була настільки конформістська людина, позитивна, що вона знаходила з усіма спільну мову. Але він так само був непримиренний до своїх ворогів, до явних ворогів України. Ну і тому був завжди, скажімо так, у своїх діях, вчинках був максималістом. Якщо щось починав, то йшов до кінця. Ну, Капкан — це був побратим Антона. Він загинув трохи пізніше. Потім уже на фронті у першій танковій бригаді загинув Микола Бруй, це з тих захисників, яких немає в живих. Загинув так само в першій танковій бригаді друг Бобер. Він був з Конгресу українських націоналістів, теж пішов добровольцем воювати. Хто загинув, хто воює, хто там, як, допустимо, я, займається волонтерством, а деякі люди там ще встигли побути на Майдані, повоювати і зараз там сидять по тюрмах.
Намагання руського миру розхитати спокій нашого міста і перевірити чернігівців на патріотизм сконцентрувалися навколо Катерининської церкви.
Катерининська церква була для патріотичних організацій п'ємонтом, тому що вона і для Москви була не просто церквою. Це було символ, тому що ми пам'ятаємо, що, допустимо, в тому самому 2006 році більше 14 церков передали Московському патріархату і всього дві передали Київському патріархату. Але Москва кричала про те, що тут раскольники утісняють русский мир і так далі. Ну і ми бачимо публіку, яка тоді тут біля Катерининської церкви ходила, прапори Новоросії. Цей проект, він вже давним-давно опрацьовувався російськими спецслужбами. І загибель загадкових обставин двох патріотів, вона так само не випадкова.